Вітаю, дорогі мої п'ятачки! Сьогодні ми з вами будемо говорити про властивості множення і будемо вчитися використовувати їх. Перша властивість переставна. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Ми з нею вже знайомі. Тобто, що вона говорить? Від перестановки множників добуток не міняється. 5 помножити на 2 – це те саме, що 2 помножити на 5. Однаково буде 10. Друга властивість – це сполучна властивість. А помножити на Б, а потім помножити на С. Це те саме, що, наприклад, А помножити на добуток Б на С. Або А можна помножити на С, а потім помножити на Б. І так далі. Тобто, що говорить ця сполучна властивість? Що множити можна так, як зручно. Спочатку ми множимо ті множники, які нам зручно перемножити, а потім на те, що залишилося. Наприклад, 2 помножити на 43 і помножити на 5. Давайте поміркуємо, що тут зручно перемножити. Очевидно, 2 на 5 буде 10. Зручно завжди множити так, щоб утворилося кругле число. 2 на 5 – 10. Значить, 2 на 5 ми перемножили, буде 10, а потім ще треба помножити на число 43. Але і це ми вміємо множити з вами. Це буде 430. Давайте ми більш детально проговоримо про множення на розрядну одиницю, тобто на 10, 100, 1000. Щойно ми з вами перемножили 43 на 10. Так от, щоб помножити на 10, достатньо до цього числа просто дописати один нулик. Якщо нам потрібно було помножити, наприклад, на 100, то сотня має 2 нулі, отже, до числа треба просто домножити 2 нулі. Ну і очевидно, якщо на 1000 або на 10 тисяч ми маємо дописати до числа скільки нулів, скільки має нулів розрядна одиниця. Все просто. Розглянемо ще одну властивість, яка називається розподільний закон. А помножити на суму b плюс c дорівнює. Щоб помножити число на суму двох чисел, треба перемножити це число на кожен доданок в дужках. Тобто А помножити спочатку на Б, Додати до цього добутку А помножити на С. Подивіться уважно, щоб помножити число на суму чисел, треба помножити це число на кожен доданок А на Б, А на С і скласти дані добутки. Ця властивість називається розподільний закон множення відносно додавання. Якщо в нас у дужечках буде стояти віднімання, то ми матимемо справу із розподільним законом множення відносно віднімання. Що треба зробити? Аналогічно потрібно А помножити на Б, але знак у нас уже буде мінус А помножити на С. Давайте розглянемо приклад. 2 помножити на 5 плюс 7. Як ми можемо виконати це множення? Ну, очевидно, можна спочатку в дужках зробити додавання, а потім помножити це на 2. Можна так зробити. Але якщо ми хочемо застосувати розподільний закон множення відносно додавання, то ми маємо 2 помножити на 5, потім поставити знак, який є в дужках, і 2 помножити на 7. І буде 2 на 5 – 10, додати 2 на 7 – 14. Матимемо 24. Такий розподільний закон ми ще можемо використовувати, коли нам треба розкрити дужки. Дивіться, що ми зробили? У нас були дужки, а потім вони зникли. Тобто ми розкрили дужки. Оцей процес називається розкриття дужок. Давайте ще потренуємося. Наприклад, число 3 треба помножити на такий вираз А відняти 5. Тут у нас бачимо буквений вираз. І тому обрахувати А відняти 5 ми не можемо. Застосуємо тут розподільний закон множення відносно віднімання. Тобто розкриємо дужки. 3 помножити на А – це буде 3а. Далі знак, який в дужках, мінус, і треба 3 помножити на 5. 3 на 5 ми можемо обрахувати, тому 3а переписуємо, мінус, а 3 на 5 буде 15. Ми залишимо цей буквений вираз, оскільки ми далі з ним нічого зробити не можемо. Ми можемо знайти його значення лише при деяких значеннях букви А.
Розподільний закон можна використовувати і в зворотньому порядку. Наприклад, запис 4а додати 7а. Що ми можемо тут зробити? Подивіться, тут множник А і тут множник А. Тепер ми зробимо навпаки, ми винесемо цей множник за дужки. Тобто це буде А помножити на суму чисел 4 додати 7. Зверніть увагу, ми з вами написали обернену дію. Тобто, якби було спочатку записано ось це, то ми б розкрили дужки. А помножили б на 4, додати А помножити на 7. І ми мали б 4а плюс 7а. Зараз ми зробили зворотні. Тобто у нас є ось такий запис, ми виносимо спільний множник за дужку. Залишається від першого доданку 4, знак плюс від другого 7. Далі ми зводимо те, що у нас в дужках. 4 додати 7 – це буде 11, а помножити на 11 буде 11а. Але, діти, я не хочу, щоб ви завжди тут виносили за дужки. Як ми розв'язуємо такі приклади, коли треба винести за дужку, якщо ми маємо одну єдину буковку? Дивіться, 4а і 7а. Ось такі записи, коли у нас є однакові букви, ми називаємо спільними, не спільними, подібними доданками. Подібні доданки. Подібні тоді, коли буквена частина однакова. Як ми це додаємо? Дивіться, 4а плюс 7а. Вважаємо, що а – це щось на букву А, абрикоска або автобус. 4 автобуси додати 7 автобусів. Скільки буде? Звичайно, буде 11 автобусів. Давайте потренуємося ще. 11b відняти 3b. B ми собі придумаємо, це якась булочка. 11 булочок відняти 3 булочки. Скільки буде? Очевидно, це буде 8 булочок. Або ж можна було тут винести b за дужечку. Давайте так зробимо. B за дужечку. У дужечках залишається 11 мінус 3. І знову ми маємо b помножити на 8, тобто 8b. Отже, дивіться, вибирайте той варіант, як вам зручно. Отже, давайте підсумуємо. Четверта властивість називається розподільний закон. Це може бути розподільний закон множення відносно додавання або розподільний закон множення відносно віднімання. За допомогою розподільного закону ми можемо або розкрити дужки, або навпаки винести за дужку.
Порозв'язуємо трішки вправ. Номер 328 виконаємо перший рядочок. Перепишемо. Перший приклад. 4 помножити на 89 і помножити на 25. Яку властивість ми можемо тут використати? У нас є три множники, і ми пам'ятаємо, що можна множити не по порядку, так, як нам зручно, тобто використаємо сполучну властивість множення. Бачимо, 4 дуже зручно помножити на 25, це буде 100. Запишемо це число 100 та ще треба помножити на 89. Далі ми використовуємо множення на розрядну одиницю. Щоб помножити на 100, треба до числа 89 просто дописати 2 нулі. Маємо 8900. Другий приклад. 2 помножити на 472 і помножити на 5. Поставте на паузу, спробуйте самостійно, а потім продовжіть. Зручно 2 помножити на 5, це буде 10. Отже, 10 треба помножити на число 472. Очевидно, до цього числа просто дописуємо 1 нулик. І третє. 5 помножити на 61 і помножити на 4. Знову шукаємо круглі числа. 5 помножити на 4 – це буде 20. Та ще помножити на 61. Як ми це множимо? 20 – це 2 на 10. Дивіться, кому незручно ось так можна розписати як 2 на 10 і ще на 61. Далі що ми виконуємо? Ми 2 помножимо на 61, множимо 2 на 60 – це 120, 2 на 1 – 2. Маємо 121. Та ще помножити на 10, тобто дописати 1 0. 1210. Подивіться, як зручно і просто виконувати множення, коли ми застосовуємо властивості. Далі номер 330. Теж виконаємо перший рядочок. Перший приклад. 6 помножити на 7 і помножити на b. Тут уже у нас маємо буковку, але букву на число множити не можна, тому ми перемножимо числа. 6 на 7 буде 42, та ще 3 помножити на b. Ми пам'ятаємо, при множенні на букву ми записуємо спочатку число, а потім букву без знака множення. Якщо ми так записали, це означає, що між 42 і b стоїть знак множення. Друге. 8 помножити на 9а. Зверніть увагу. Це означає, що 8 помножити на 9 і помножити на а. Пам'ятаємо, що якщо між числом і буквою немає ніякого розділового знаку, значить там стоїть множення. Ми перемножаємо 8 на 9, це буде 72, а а просто дописуємо.
І третє. 3 помножити на А, помножити на 4 і помножити на Б. Тут ми маємо дві букви, але ми маємо числа. Ми можемо помножити 3 на 4, це буде 12, а ось букви А і Б ми просто допишемо 12АБ. Пам'ятаємо, що між 12 і А стоїть множення, і між А і Б теж стоїть знак множення. Номер 341. Потрібно обчислити зручним способом і є зразок за QR-кодом. Поставте на паузу. Зазирніть сюди під цей QR-код, подивіться на зразок розвитку такої вправи, і далі ми продовжимо. Отже, перший приклад. 50 помножити на 12. Як ми 50 помножимо на 12? Можна, звичайно, 50 розписати як 5 на 10 і потім по черзі помножити. Можна 12 розписати як 2 на 6. Давайте ми зробимо і перший, і другий спосіб. Отже, спочатку ми 50 розпишемо як 5 помножити на 10. І ще на 12. Тобто, дивіться, нічого не змінилося. Ми просто розклали 50 на множники 5 на 10. Але тепер ми бачимо, що 5 можна помножити на 12, це буде 60, і ще це число треба домножити на 10, тобто дописати 1 0. І другий спосіб, давайте спробуємо його теж використати. Число 50 ми не будемо чіпати, а от 12 ми напишемо як 2 помножити на 6. Подивіться, 2 на 50 це буде 100, і залишається 6 помножити на 100. Знову буде 600. Тобто можна обирати будь-який зручний спосіб для множення. Другий приклад. 15 помножити на 140. Що ж тут робити? Можна використати розклад на множники кожного числа. Давайте ми це зробимо. 15. Що таке 15? Що приходить в голову? Це 3 на 5. Давайте так і запишемо. 3 на 5. Але хочеться п'ятірочку помножити на 2, тоді буде 10. Отже, шукаємо двійку тут. 140, по-перше, це 14 на 10. Але 14 ми можемо розписати як 2 на 7. Отже, 2 на 7 і на 10. Подивіться, ми всі числа повністю розклали на множники так, як нам зручно. А тепер будемо шукати множники, які нам зручно перемножити. Ну, по-перше, десяточку ми залишимо на кінець. Ми просто допишемо 1 нулик. Дивимося, 2 на 5 буде 10. Ось, і залишається нам помножити 3 на 7. 3 на 7 – 21. Та ще домножити його на 10. Дописали 1 0, і ще на 10, і ще 1 0. Ось так все просто.
І третій приклад. 24 помножити на 3 і помножити на 125. Давайте будемо пробувати розкладати множники на менші множники. 24. Що таке 24? Ну, це 3 на 8. 3 на 8 – 24. Але вам нічого не говорить вісімка і 125. Пам'ятаєте з попереднього уроку? Я просила вас, запам'ятайте, якщо 8 помножити на 125, вірніше в нас було на 25, 8 помножити на 25 – це буде 200, а ще 8 на 100 – це буде 800. І отже, якщо 8 помножити на 125, то матимемо 1000. Тому ми ці множники так і перепишемо 3 на 125. Отже, ще раз, 8 на 125 – це буде 1000. Давайте ми перепишемо в цьому порядку. Ми 8 помножимо на 125, а потім тут ми можемо зразу перемножити. 3 на 3 буде 9. Отже, ось тут ми маємо 1000. Хто не вірить, перевірте, будь ласка, перемножте в стовпчик і помножте на 9. Буде 9 тисяч. До речі, як можна в цьому множенні 8 на 125 використати розподільний закон? 125 ми можемо подати як 100 плюс 25. Тобто буде 8 помножити, а замість 125 ми запишемо 100 додати 25. Подивіться, ми застосуємо зараз розподільний закон множення відносно додавання. 8 помножити на 100, додати 8 помножити на 25. 8 на 100 – це 800, а 8 на 25, ми вже це запам'ятали, це 200. Отже, матимемо 1000. Повернемося до номера 332. Потрібно знайти значення виразу, використовуючи розподільну властивість множення. Перепишемо. 387 помножити на 73, додати 387 помножити на 27. Що ми бачимо? Ми бачимо тут спільний множник. Підкреслимо його. 387. Спільний множник. Цей множник ми винесемо за дужки. Матимемо 387 помножити, в дужечках залишиться від першого множника 73, знак додати, від другого 27. 73 додати 27 ми маємо тут сотню. І 387 треба помножити на 100. Тобто до числа 387 просто дописати 2 нулі.
Другий приклад. 842 помножити на 39, додати 158 помножити на 39. Знову шукаємо спільний множник. Ось він, 39. 39 виносимо за дужечку. 39 помножити, в дужках залишається 842, знак додати 158. Додаємо 842 і 158. 800 додати 100 – 900, 42 і 58 – 100. Тобто маємо тут 1000. Треба 39 помножити на 1000. Тобто до числа 39 просто дописати 3 нулі. Третє. 18 помножити на 918, відняти 18 помножити на 818. Знову дивимося спільний множник 18. Винесемо його за дужку. 18 помножити. В дужках залишиться 918, знак мінус 818. Дорівнює. В дужечках буде 100 і 18 помножити на 100. Ми вже знаємо, що це просто дописати 2 нулі. І останній приклад четвертий. 7292 помножити на 27, відняти 7292 помножити на 26. Ми бачимо тут спільний множник 7292. Ми його виносимо за дужку. В дужках залишається від першого добутку 27, знак мінус від другого 26. І що ми бачимо? 27 мінус 26 – це одиниця, а якщо число помножити на одиницю, буде це саме число, тобто 7292. Ось і все. Номер 334. Спростити вираз. Діти, спростити вираз – це значить, якщо можна його обчислити. Якщо не можна обчислити, значить записати якось простіше, звести подібні доданки. В даному випадку перше перепишемо 7b плюс 5b. Ми бачимо тут буковку b. Це спільний множник, можна винести його за дужку. Але, пам'ятаєте, я говорила, якщо в нас є буковка, і ця буковка однакова, то ми маємо справу з подібними доданками. Вважаємо, що це булочка. 7 булочок додати 5 булочок. Що буде? Буде 12 булочок. І не треба нікого нікуди виносити. Друге. 9а відняти 4а. Знову маємо справу з однаковою буковкою, тобто подібні доданки. 9 абрикос відняти 4 абрикоси. Буде 5 абрикосів.
Третє. 7х додати 2х і відняти х. Х – це хлібинка. 7 хлібин додати 2 хлібини і відняти одну хлібину. Зверніть увагу, якщо немає ніякого числа перед буквою, то це одна буква. Отже, 7 хлібин додати 2 хлібини буде 9 хлібин, та відняти одну буде 8 хлібин, але не забуваємо дописувати буковку. І четверте, 19b відняти 5b і відняти 7b. Ну, цього разу давайте, хай це буде не булка, хай це буде, наприклад, байрактар. 19 байрактарів відняти 5 байрактарів, це буде 14 байрактарів, та ще мінус 7 байрактарів. Маємо 7 байрактарів. А ось завдання на розкриття дужок. Тобто ми будемо використовувати знову розподільну властивість, але цього разу не виносити, а розкривати дужки. Перше. 7 помножити а плюс 2. Що треба робити? 7 помножити на а, знак плюс і 7 помножити на 2. Тобто по черзі множимо. Оцей множник, який стоїть перед дужкою, множимо на кожен доданок у дужках. Дорівнює 7 помножити на а – це 7а, плюс 7 помножити на 2 – 14. Друге. В дужках 3 мінус b помножити на 5. Зверніть увагу, що зараз множник 5 стоїть не перед дужкою, а за дужкою. Але від перестановки множників добуток не міняється. Тобто все одно треба 5 множити на все, що знаходиться в дужках. 5 множимо на 3. Далі знак, який в дужках, мінус, по порядку знаки, бо може бути там 2 і 3 доданки чи від'ємники. Ось ми використовуємо в порядку. Мінус і 5 множимо на b. Дорівнює 5 на 3 – 15, мінус, а 5 на b – це просто 5b. Третє. 3 помножити 4х мінус 2y дорівнює. Знову те саме. Тепер у нас множник 3 стоїть попереду дужок. 3 множимо на 4х, знак мінус, і 3 множимо на 2y. Дорівнює. Тут ми що можемо зробити? Пам'ятаємо, що якщо між четвіркою і іксом немає ніякого знака, тут стоїть множення. Отже, ми перемножаємо числа 3 на 4 – 12, і ще на х дописали сюди х. Мінус 3 на 2 – 6, і дописали сюди y.
І четвертий приклад. Я нагадаю, що ви ставите на паузу, розв'язуєте самостійно і потім звіряєтеся. Дужки множаться на 4. Множник 4 стоїть за дужками, але неважливо, від перестановки множників добуток не міняється. 4 треба помножити на все, що в дужках. Отже, 4 ми множимо на 5p, знак в дужках додати, і 4 множимо на 2m. Перемножаємо. 4 на 5 – 20, p дописали. Плюс 4 на 2 – 8, m дописали. І останній приклад на сьогодні – спрости вираз 5а помножити на 20. Перепишемо його собі. І знайди його значення, якщо а дорівнює 195. Діти, спочатку написано спрости вираз, тому спочатку ми спрощуємо, а потім знаходимо значення того виразу, який в нас утворився. Що ми можемо тут зробити? Бачимо, 5а – це 5 помножити на а, тому ми зручно множимо. Бачимо, що 5 помножити на 20 – це буде 100. Та ще помножити на а, тобто дописуємо цю буковку а. Отже, 5а помножити на 20 буде 100а. Тепер треба знайти значення цього виразу, якщо а дорівнює 195. Пишемо, якщо а дорівнює 195, кома, то переписуємо цей вираз 100а дорівнює і замість а підставляємо 195. Тобто це 100 помножити на 195. Знову я звертаю увагу, що якщо між числовою буквою нічого не стоїть, значить там множення. Дорівнює. Ну а тут ми знаємо, що робити. Переписуємо це число і додаємо просто сюди 2 нулики. Ось і все. Завдання додому. Розгляньте, будь ласка, самостійно номери 329, перший рядочок, 331, теж перший рядочок, 333, перший рядочок, ну, вірніше, не перший рядочок, а візьмемо тільки перший і другий приклад, і номер 335. Кому складно виконати всі ці номери, виконайте ті, які вам зручно виконати, або які вам не важко виконати. Тобто на вибір виберіть собі якісь два номери і виконайте їх. Або виконайте хоча б по одному прикладу з кожного номера. Бажаю вам успіхів! До зустрічі!